Ви хочете вивчати англійську через серіали, але не знаєте, які обрати? У цьому відео я підготувала для вас топ серіалів, які допоможуть вам покращити розуміння англійської мови на слух для всіх рівнів, від початкового до просунутого. Також розповім, на що звертати увагу при виборі серіалу, щоб навчання було ефективним. Тож влаштовуйтесь зручно, починаємо. Які проблеми виникають при перегляді серіалів англійською? Багато людей стикаються з тим, що важко зрозуміти швидку мову, складні слова, акценти, а ще серіали часто містять культурні посилання, які не знайомі тим, хто не живе в англомовному середовищі. Також якість субтитрів може бути низькою або їх взагалі немає. Усе це ускладнює навчання, тому важливо правильно вибрати серіал відповідно до свого рівня. Як правильно вибирати серіали для різних рівнів? Головне – обирати серіали з відповідним рівнем складності. Початківцям – прості та повільні діалоги. Середньому рівню – повсякденні розмови з англійськими субтитрами, а просунутим – швидка мова, ідіоми та культурні особливості. Чим цікавіша вам тема серіалу, тим легше ви його зрозумієте. Топ серіалів для початкового рівня A один, A два для тих, хто тільки починає. Living English – реальні ситуації з простою мовою. Dora the Explorer допомагає вивчати слова через інтерактив. Bluey – сучасний мультфільм з легкою лексикою. Sesame Street – класика для вивчення базових виразів. Extra English – серіал спеціально для тих, хто вчить англійську. До речі, якщо хочете не просто дивитися серіали англійською, а дійсно навчитися говорити та розуміти мову, рекомендую наш онлайн-курс. Там ви зможете не тільки покращити свою граматику та вимову, а й отримати персональні рекомендації, які серіали та методи навчання підходять саме вам. Реєструйтесь за посиланням у описі та починайте вчитися ефективно. Топ серіалів для середнього рівня B один, B два. Якщо ваш рівень середній, вам підійдуть Friends – класичний ситком, зрозумілі розмови. The Big Bang Theory – корисний для вивчення наукового сленгу. Sherlock розвиває розуміння британської англійської. Lucifer – кримінальні розслідування та гумор. Doctor Who допомагає звикнути до британських акцентів. Топ серіалів для високого рівня B два C один для тих, хто хоче справжнього виклику. Suits – юридична англійська, швидкі діалоги. House of Cards – політичний трилер із складною мовою. Breaking Bad – багато розмовного сленгу. Game of Thrones – різні акценти та складна лексика. Westworld – глибокі філософські діалоги. Чи варто записувати всі нові слова під час перегляду серіалу? Записувати всі нові слова під час перегляду серіалу не обов'язково і навіть може бути неефективно. Ось як краще організувати цей процес. Слова та фрази, що повторюються, якщо слово або вираз зустрічається кілька разів, воно справді корисне для запам'ятовування. Ідіоми та сленг, вони рідко пояснюються в підручниках, але часто використовуються в реальному житті. Корисні вирази та фразові дієслова, їх важливо знати для природного спілкування. Кожне незнайоме слово, якщо ви будете записувати все підряд, це швидко стане виснажливим і демотивуючим. Надто складні слова, які ви не будете використовувати, наприклад, рідкісні терміни або специфічні слова з контексту. Якщо вам сподобалось відео, поставте лайк, підписуйтесь на канал і пишіть у коментарях, які серіали ви вже дивитесь англійською. До зустрічі у наступних відео!